Вправа шістсот сімдесят. Виразіть. Ну що ж, стартуємо. Це буде доволі громіздко, бо тут є багато завдань. Переходимо до першого. Отже, треба виразити у кубічних міліметрах сім кубічних сантиметрів спочатку. Ну що ж, виражаємо, пишемо, що це дорівнює. Що таке сім кубічних сантиметрів? Це сім, що множиться, а кубічний сантиметр – це кубик, у якого розміри один сантиметр на один сантиметр і на один сантиметр. І це дорівнює. Ну що ж, тоді пишемо, що це буде сім, що множиться. Тоді кожен із цих сантиметрів нам треба перевести в міліметри. Отже, пишемо замість першого сантиметра ми пишемо десять міліметрів, що множиться, замість другого також десять міліметрів. І замість третього ми також пишемо десять міліметрів. І це тоді дорівнює. Буде сім і три нолики або сім тисяч. Міліметри, що множаться на міліметри і на міліметри, це будуть міліметри в кубі або кубічні міліметри. Є. Тепер переходимо до наступного завдання. Тут у нас є дванадцять кубічних сантиметрів і двісті сорок три кубічних міліметри. Треба все це подати у кубічних міліметрах. Ну, нагадую, це означає, що у нас є дванадцять кубічних сантиметрів плюс двісті сорок три кубічних міліметри. То ми пишемо, що це дорівнює. Отже, дванадцять кубічних сантиметрів переводимо аналогічно попередньому. Пишемо дванадцять, що множиться. Кубічний сантиметр – це один сантиметр, що множиться на один сантиметр і на один сантиметр. Додати, записуємо. І ще є двісті сорок три кубічних міліметри. І це дорівнює. Ну що ж, тепер кожен із цих сантиметрів переводимо в міліметри, бо нам треба в кубічних міліметрах виразити. То ми пишемо, це дорівнює дванадцять, що множиться. Замість першого пишемо десять міліметрів. Помножити. Замість другого сантиметра пишемо знову десять міліметрів. І замість третього знову десять міліметрів. Додати іще двісті сорок три кубічних міліметрів. І це дорівнює. Так, ну що ж, дивимося. дванадцять і три нолики – це дванадцять тисяч. Далі міліметри на міліметри і на міліметри – це будуть кубічні міліметри. Додати. Ну і ще в нас залишається двісті сорок три кубічних міліметри.
І це дорівнює. Тепер їх можна додати. Буде тоді дванадцять тисяч двісті сорок три кубічних міліметрів. Є. Ну що ж, переходимо тоді до наступного виразу. Тут у нас є п'ятдесят чотири кубічних сантиметри і чотири кубічних міліметри. Ну що ж, аналогічно окремо кубічні сантиметри переводимо в міліметри і потім додамо чотири кубічних міліметри. Пишемо, що це дорівнює тоді п'ятдесят чотири, що множиться. один кубічний сантиметр – це один сантиметр, що множиться на один сантиметр і на один сантиметр. І треба ще додати чотири кубічних міліметри. І це дорівнює. Тоді пишемо, що це дорівнює п'ятдесят чотири помножити один сантиметр – це десять міліметрів. Нам треба в кубічні міліметри. Помножити інший сантиметр також десять міліметрів. І останній сантиметр також десять міліметрів. І додати у нас ще є чотири кубічних міліметри. І це дорівнює. Переводимо. Тепер буде у нас тоді п'ятдесят чотири і три нолика, п'ятдесят чотири тисячі. Міліметри на міліметри на міліметри будуть кубічні міліметри. Так, додати. І в нас ще є чотири кубічних міліметри. І це дорівнює. Тепер їх можна додати. І це буде тоді п'ятдесят чотири тисячі чотири кубічних міліметри. Є. Ну що ж, переходимо тоді до наступного запису. Тут у нас є один кубічний дециметр і двадцять кубічних міліметрів. Їх треба перевести у кубічні міліметри. Аналогічно все робимо, пишемо, що це дорівнює. Один кубічний дециметр – це означає, що у нас є кубик, в якого розміри один дециметр помножити на один дециметр і помножити на один дециметр. І ще в нас є двадцять кубічних міліметрів. І це дорівнює. Ну що ж, ці дециметри, кожен із них треба перевести в міліметри. Один дециметр – це десять сантиметрів або сто міліметрів. Тобто замість першого дециметра ми пишемо сто міліметрів, що множиться. Замість другого пишемо сто міліметрів. І замість третього пишемо помножити на сто міліметрів. І ще в нас є двадцять кубічних міліметрів. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо переводити. Тепер дивимося, сто, що множиться на сто і множиться на сто, це буде мільйон. Одиничка і шість ноликів. Пишемо один мільйон.
Міліметри, що множиться на міліметри і на міліметри, це будуть кубічні міліметри. І плюс, і ще в нас є двадцять міліметрів кубічних. Це дорівнює. Тепер їх вже можна додати. Тобто це буде один мільйон двадцять кубічних міліметрів. Є. Переходимо до наступного виразу. Тут є вісімнадцять кубічних дециметрів, сто сімдесят два кубічних сантиметрів. Все це треба виразити у кубічних міліметрів. В міліметрах це буде доволі громіздко. Ну що ж, пишемо, це дорівнює вісімнадцять. Пишемо, що множиться. Один кубічний дециметр – це один дециметр, що множиться на один дециметр і що множиться на один дециметр. Додати. І ще в нас є сто сімдесят два, що множиться, а кубічний сантиметр – це один сантиметр, що множиться на один сантиметр і що множиться на один сантиметр. І це дорівнює. Ну а тепер пишемо, що це дорівнює вісімнадцять, що множиться. Кожен із цих дециметрів ми маємо виразити в міліметрах. В одному дециметрі десять сантиметрів або сто міліметрів. Тобто ми пишемо замість одного дециметра пишемо сто міліметрів. Замість іншого пишемо сто міліметрів. І замість іншого пишемо знов сто міліметрів. Додати. Плюс. Переносимо. Тепер у нас іще є сто сімдесят два, що множиться. Кожен із цих сантиметрів переводимо в міліметри. Замість одного сантиметра я пишу десять міліметрів, замість іншого десять міліметрів і замість іншого також десять міліметрів. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, вісімнадцять, і тут є шість ноликів, це буде вісімнадцять мільйонів. Міліметри на міліметри на міліметри, це будуть кубічні міліметри. Додати. Ну, а тут у нас буде сто сімдесят два і буде три нолики. Це буде сто сімдесят дві тисячі. Міліметри, що множиться на міліметри і на міліметри, це будуть кубічні міліметри. І це дорівнює. Ну що ж, отже, це буде вісімнадцять мільйонів сто сімдесят дві тисячі, якщо ми додамо. Пишемо, це дорівнює вісімнадцять мільйонів сто сімдесят дві тисячі кубічних міліметрів.
Є. Ну що ж, ми накінець-то справились з першим завданням. Тепер переходимо до другого. Треба виразити у кубічних дециметрах чотири спочатку кубічних метри. Запишемо, що це означає. Це означає, що у нас є чотири, а кубічний метр – це один метр, що множиться на один метр і на один метр. І це дорівнює чотири, тут буде множення, що множиться. Замість одного метру ми маємо виразити все в дециметрах, тобто пишемо, що це один метр десять дециметрів, що множиться, інший також десять дециметрів, і інший також десять дециметрів. І це дорівнює. Тоді буде чотири і три нолики, чотири тисячі. Дециметри на дециметри на дециметри будуть кубічні дециметри. Є. Так, ну що ж, отже, чотири кубічних метри – це чотири тисячі кубічних дециметрів. Переходимо до наступного запису. Тут є двадцять вісім кубічних метрів, два кубічних дециметри. Треба перевести у кубічні дециметри. Записуємо, що це дорівнює двадцять вісім, що множиться. один кубічний метр – це один метр. Кубик, що множиться на один метр і на один метр. І ще треба додати два кубічних дециметри. Їх переводити не треба, бо вони вже в кубічних дециметрах. Це дорівнює. Ну що ж, дивимося. Пишемо, що це двадцять вісім, що множиться. Замість одного метру ми маємо написати в дециметрах, скільки це. один метр – це десять дециметрів. Але таких метрів у нас зустрічаються три, то пишемо замість другого також десять дециметрів. І замість третього також десять дециметрів. І ще треба додати два кубічних дециметри. І це дорівнює. Ну що ж, давайте перенесемо. Це дорівнює. Тепер дивимося. Буде двадцять вісім і три нолики. двадцять вісім тисяч. Чого? Дециметри на дециметри на дециметри – це будуть кубічні дециметри. І плюс два кубічних дециметри. І це дорівнює. Якщо ми зараз додамо, це буде двадцять вісім тисяч два кубічних дециметри. Є. Ну, а тепер переходимо до останнього завдання. Тут треба п'ять мільйонів чотириста тридцять тисяч кубічних сантиметрів подати у кубічних дециметрах. Тут будемо трохи по-іншому робити. Треба пригадати, що означає отакий кубічний сантиметр. Пишемо, що це дорівнює п'ять тисяч, запишемо так, п'ять тисяч чотириста тридцять, що множиться на тисячу, І що множиться? Що таке кубічний сантиметр? Це один сантиметр, що множиться на один сантиметр і на один сантиметр. І це дорівнює. Я хочу сказати, що зараз ми від оцієї тисячі сюди, я напишу десять сантиметрів сюди, десять сантиметрів і сюди десять сантиметрів. То ми пишемо, що це дорівнює п'ять тисяч чотириста тридцять, так, що множиться на десять сантиметрів, що множиться на десять сантиметрів і що множиться на десять сантиметрів. І це буде дорівнювати. Ну, от дивіться, тоді в нас буде п'ять тисяч чотириста тридцять, а десять сантиметрів це буде один дециметр. То ми пишемо, що це дорівнює п'ять тисяч чотириста тридцять, що множиться на один дециметр, на один дециметр і на один дециметр. І це дорівнює. Давайте тепер перенесемо. Отже, буде п'ять тисяч чотириста тридцять, пишемо. А тепер дециметри, що множаться на дециметри на дециметри, це будуть кубічні дециметри. Тобто пишемо, що це дорівнює п'ять тисяч триста кубічних дециметрів. Тобто виходить, що п'ять мільйонів чотириста тридцять тисяч кубічних сантиметрів – це п'ять тисяч чотириста тридцять кубічних дециметрів. Ну що ж, ось таким способом я пропоную переводити одні одиниці об'єму в інші. На цьому вправу завершено.